Математика без меж готує до мультитесту. Порівняти. І маємо 0,3 і 3%. 3% – це 3 сотих або 0,3. Отже, знак більше, бо 0,3 більше, ніж 0,3. 0,33 і 3%. 3% – це 0,3, а тут 0,33, знак більше. 2,1 і 21%. 21% – це 21 сота або 0,21, то 2,1, звісно, більше, знак більше. 2 десяті і 20%. 20% – це 20 сотих або 0,20, а 0 можна відкинути, і це 0,2. 2 десятих і 0,2 рівні. 0,3 і 3%. 3% – це 3 сотих або 0,3, тому знак дорівнює. 0,33 і 3%. 3% – це 0,3. Можна приписати справа ще один 0 і буде 0,30 і 0,33, звісно, знак більше. 2% чи 2 десяті. 2% – це 2 соті або 0,2, то 2 десяті більше, ніж 2 соті.